Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – створення власного проекту в середовищі Scratch. Сьогодні ми продовжуємо з вами працювати з середовищем Scratch, але перед цим пропоную згадати, е, пригадати, які етапи створення проекту в середовищі Scratch, і згадаємо, як їх створювати. На попередньому уроці ми вже створювали з вами середовище акваріуму. Сьогодні ж продовжимо в середовищі Scratch створювати, до прикладу, невеличку гру. <clears throat> Давайте спробуємо відгадати загадки. З небесної діжки крижані горішки на землю впали, шкоди нам завдали. Про яку стихійну біду говориться в цій загадці? От вам підказка. Вірно, звичайно, це град. Квітка пишна, квітка гожа, на троянду трішки схожа. На кущах вона зростає, хто із вас цю квітку знає. І от підказка. Це ягода цієї квітки. Вірно, звичайно, це шипшина. Наступна загадка. Неначе паровоз гуде, шумить, кипить і пара йде. Смачний заварює нам чай. Хто ж він такий? От відгадай, напишіть, будь ласка, в коментарях, про який посуд говориться в цій загадці. Підказка відразу вам легко дала вірну відповідь, звичайно, це чайник. Що за жучок? Це яскравий, моторний, спинка червона у крапочку чорну, сам симпатичний, хоча й маленький, гарний на вроду він та веселенький. Підказка, оцей жучок такий. Сонечко, молодці. Впорались із загадками. Тепер згадаємо, що таке проекти. Ви вже знаєте, що проект – це чітко спланована певна діяльність, яка спрямована на виконання певного завдання за певний час. Проекти бувають колективні та індивідуальні. Ми з вами розглядаємо саме індивідуальні. Програму, так, до прикладу, в середовищі Scratch, результатом якої є розв'язування певної задачі, теж іноді називають проектом. Для його ж створення можна об'єднатися в групи або працювати самостійно. Ви зможете створити, до прикладу, мультфільм, комікс, гру, використовуючи свої знання з програмування і навички роботи в графічному редакторі. До прикладу, сьогодні ми спробуємо з вами створити гру. Щоб створити проект у середовищі Scratch, потрібно визначити тему, мету і результат проекту, розробити інформаційну модель, визначити виконавців, розробити алгоритми дій для кожного виконавця, створити відповідні скрипти, об'єднати їх у проект і запустити на перевірку наш проект.
Створений проект ви зможете демонструвати не лише своєму вчителю, а й друзям, батькам або навіть розмістити в мережі інтернет, а потім його вдосконалювати. Зараз пропоную перейти до середовища Scratch. Я вам надішлю посилання, закріплю в описі посилання на дане середовище, і ви зможете спробувати виконати разом зі мною це завдання. Завдання в нас полягає наступним чином. Нам треба обрати персонажа, який буде бігати по сцені, і обрати певний фрукт або овоч, який він буде споживати. Якщо він буде доторкатися до цього об'єкта, до прикладу, до апельсина чи до банана, в нього зростатиме кількість балів. Якщо на все про все, у нас буде, до прикладу, тридцять секунд, я пропоную використати. Давайте спробуємо. Отже, за посиланням в описі під відео ви відкриєте онлайн-середовище Scratch. Для початку видалимо нашого персонажа. Так. І тепер обираємо в правому нижньому куточку сцену, обрати тло. І виберемо місце, де в нас буде бігати наш персонаж. До прикладу, ну, візьмемо, я візьму, от, хай буде ось це зображення, зображення природи, джунглів. Тепер вибираємо, створюємо персонажа. Для початку виберемо тварину, яку буде їсть, бігати. Ну, до прикладу, до прикладу, у нас був котик запропонований. Ну, візьмемо, візьмемо, візьмемо мавпочку. Так, обрали мавпочку. Бачите, вона дуже здорова, тому я беру і там, де розмір, роблю, пишу п'ятдесят. Стираю і пишу п'ятдесят. Enter. Отак. Чудово. І додамо ще персонажа того, за ким буде бігати наша мавпочка. Що мавпочки люблять? Банани. Голодна мавпа у нас. Банан. Переміщу десь сюди. Так само розмір зробимо, стираємо і теж хай буде п'ятдесят. Чудово. Обираємо мавпу. І для мавпочки починаємо створювати. Для початку давайте зробимо дії руху. Для цього обираємо керування, події, клавішу пропуск натиснуто, переміщуємо. Обираємо, давайте зробимо по клавішах стрілка вгору, натиснута. Так само я розташую відразу стрілка вниз, стрілка праворуч і стрілка ліворуч. Тепер обираємо рух і шукаємо зміни, змінити на Х. Дивіться, праворуч, ліворуч це по Х у нас рухається. Змінити на Х праворуч, змінити на Х ліворуч. Ліворуч це в нас буде мінус п'ять, праворуч просто п'ять. По п'ять кроків буде робити. А вгору вниз це змінити Y. Так само вниз це буде в нас мінус. Я під'єднав. Мінус п'ять, п'ять. Чудово. Наша мавпочка, якщо ми натиснемо Play і почнемо стрілочками рухати, вона буде рухатись, бачите, бігає. Чудово. Далі давайте задамо наступні налаштування, а саме налаштування таймеру. Для цього ми створимо змінну, підпишемо її таймер. Це буде наш час, який буде застосовано. Оберемо, давайте оберемо з вами і ще змінна рух, створимо рахунок. Гаразд. Тепер оберемо з вами події. Коли натиснуто буде прапорець, наш таймер надати значення рахунок, обираємо таймер, значення тридцять. Після цього керування буде виконуватися умова, що повторюватися буде до тих пір, доки таймер наш не стане е, менше нуля. Порівняння. Замість п'ятдесяти пишемо, стираємо нуль. Замість першого значення перенесемо таймер. Всередині в нас буде зміна Замість рахунка обираємо в списку таймер на один і чекати одну секунду. Тобто, одна зміна – це одна секунда. Коли ж усе це завершиться, буде виконуватися дія, а саме вигляд, говорити, привіт дві секунди, замість привіт, гру завершено, знак оклику. І команда зупинити все. Керування, зупинити все. Є. Але ж, окрім того, нам треба здійснити обмеження, щоб наш котик, в даному випадку мавпочка, не втекла з сцени. Для цього обираємо, коли натиснуто події, прапорець, обираємо дію завжди. Далі, так, я це ось сюди вниз отак ось розташую трішки. Я їх по порядочку розташую, щоб можна було бачити вам усе. Так. Завжди. Всередину ми розташуємо, якщо то. І зараз будемо з вами хитрувати. Далі обираємо оператори, порівняння, рух, значення х, задати х мінус двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят. Це для того, щоб він не виходив за сцену, не просто бився в стінку, а якщо сюди переніс, доторкнувся, то він ось тут у нас вийде. Так. Далі. Повторюємо дії ці ж. Керування. Якщо то. Дивіться, якщо то, ми можемо схитрувати, відразу чотири штучки розмістити. Оператори. Ще одна така сама. І в інший бік. Є. Тепер обираємо рух. Задати Х протилежне.
Виставляємо. Х двісті п'ятдесят. Тут у нас мінус двісті п'ятдесят, значення X є. Значення Y у інші два. І так само у першому сто сімдесят п'ять, у другому мінус сто сімдесят п'ять. Ой, двісті давайте. Для повноти. І задати, задати Y. Раз і два. У першому у нас Y буде мінус двісті, а в другому сто сімдесят п'ять. Ні, теж двісті. І отут замість сто сімдесят п'ять теж двісті. Готово. Дальше. Наступний крок. Нам треба додати е, так, щоб запускався, перезапускався таймер. Обираємо керуво-, події, коли натиснуто клавішу пропуск. Переходимо в змінні і обираємо надати рахунок значення нуль, надати змінна наступна таймер тридцять. Готово. Залишається в нас е, завершення, а саме робота з нашим е, бананом. Обираємо банана. Отже, дії із мавпочкою у нас завершені. Ось такі е, вийшло у нас аж сім блоків. Тепер банан. Для банана буде блок лише один. Події. Нам треба зробити так, що коли до банана буде доторкатися мавпочка, рахунок змінюватиметься, і банан буде зникати і з'являтися в іншому місці. Отже, задамо для рахунку значення нуль, дію завжди. Тобто, якщо е, запустили, то завжди буде виконуватися. Умова, якщо то неповне розгалудження, із умовою з такою, що датчики торкається вказівник, і замість вказівника ми обираємо мавпочку. Тоді в нас буде звук, до прикладу.
Беремо, послухаємо, що за звук. О, хрум, байт. Повертаємось до коду. Хорошо. Далі обираємо змінну, що змінити рахунок на один, тобто збільшилося. І тепер треба встановити так, в яких межах буде з'являтися наш, куди ж буде переміщуватися наш банан. Для цього обираємо рух, перемістити в X, Y. І для того, щоб рандомні місця були, обираємо оператори випадкові. Раз і два. І випадкове X від мінус двохсот до двохсот. А Y мінус сто п'ятдесят до ста п'ятдесяти. Готово. Тепер давайте перевіримо наш проект. Я зроблю зараз на весь екран і запускаю. Зелений прапорець. Час пішов. Мавпочка, бачимо, рухається. Але зверніть увагу, все працює, але таймер працює, то не в той бік, куди треба. От мавпочка і виходить за межі, хорошо, все працює. Але таймер у нас йде не в той бік, ця гра буде безкінечна. Зупинимось, зменшимо і повернемось до мавпочки. Е, проблема в тому, що змінити на один, збільшувати. А нам треба зменшувати. Отже, мінус один. Запустимо заново, наново. От тепер таймер зменшується. І швиденько-швиденько рухається наша мавпочка до банана, хрумає банани, хрума, хрума, доки час не спливе, щоб перевірити, що ж там у нас буде по завершенню. І от встигну, не встигну ще один банан з'їсти, напевне, що не встигну. Встиг. Все, вісім. Бачите, таймер зупинився, завершено гру, написано, і все зупинилося. Чудово, отже, проект працює. Все в нас чудово працює. Натискаємо тепер файл, вивантажити на ваш комп'ютер. Відкриваємо папку із завантаженнями. І останній наш проект правою клавішою мишки. Натискаємо. Перейменувати. Підписуємо голодна мавпа гра. І в дужках своє прізвище.
Не, Enter. Не забудьте даним файлом поділитися з вчителем, поділитися з друзями та обов'язково показати батькам. І вдома можете влаштувати цілий турнір, хто кращий е, зможе, хто більше зможе зібрати бананів і з'їсти. Про свої результати напишіть мені в коментарях. А зараз повертаємось до уроку. Що ж, очікуватиму від вас повідомлення про успіхи створення даного проекту та хто у вашій родині став чемпіоном із поїдання бананів у створеній вами грі. Я ж також пропоную вам ще переглянути підручник, сторінка сто шість за бажанням. Не забудьте написати коментар та поставити вподобайку. На цьому ж я з вами прощаюсь. Дякую за увагу, ставте вподобайки та підписуйтеся. До нових зустрічей! Окремо хочу подякувати Зінченко Сергію Анатолійовичу за допомогу у підготовці до даного відеоуроку.